Всім привіт! Радий бачити вас на очередному відеоролику е, по продовженню челенджу. Сьогодні двадцять шостий день челенджу. Так що через е, на тридцятий день буде видко вже, можливо, якісь результати. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові стріми і відоски. А ми погнали! Погнали, починаємо з, е, цей, з віджимань. І тебе я хочу їх пошвидше зробити, бо хочу і відпочити. Тебе як я і сьогодні відпоч... відпочив, але все одно ще хочу відпочити. Ну що, погнали? Так. чотирнадцять. двадцять. Зараз маленько чуть-чуть відпочиваю і ми йдемо зараз далі. Ух. Такий напружений день було, але завтра, завтра має бути взагалі кайфовий день. Бо завтра виходить Ukraine G T A три нуль. Так що я думаю, що про це не варто забувати. І вас чекає дуже багато, багато контенту. А ми зараз погнали, бо я хочу пошвидше виконати челендж по віджиманням, щоб по віджиманням, по присіданням і на прес. Це двадцять шостий день челенджу. Погнали! Напишіть коментарі, скільки за цей відеоролик я сказав погнали. Все, тепер теж погнали.
тридцять. п'ятдесят уже, п'ятдесят. п'ятдесят уже. Зараз трохи тако постудію, трохи відпочину. І ми погнали далі. Вже такий, так сказати, сьогодні день насичений. Багато чого, але буду старатися пошвидше все виконувати. Можливо, відеоролики буду записувати. Стріми так само будуть по челенджам, по виживанню. Але сьогодні я не зможу відео. Відео буде без монтажу. Ще лишається п'ятдесят. Махом виконати, потім присідання і лишається на прес. На присідання сто разів і на прес сотку. Ну що, погнали! Так, погнали! десять. Це вже шістдесят.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? We're too great to be landed.
десять.
We're too great to be standing.
двадцять. Ще п'ять. Поки що, поки що ще п'ять. Погнали. Погнали!
Ще лишається двадцять п'ять віджимань і зараз переходимо до присідань. сто віджимань. І сто віджимань зараз ще. Чекай. Ще двадцять п'ять віджимань, сто присідань і сто на прес. Ну що, зараз змучений, але що зробити? Справи є кожного дня. І планую для вас щось. Які в мене плани там по відеороликам, вони будуть трошки не появилися, так що вони будуть трохи затримуватися. Ну що, погнали! Останні двадцять п'ять. Надіюсь. Ще п'ятнадцять. Ще п'ятнадцять. Погнали! Ще п'ять. Ще п'ять. Погнали! Сто. Сто вже. Зразу будемо це переходити до присідань, щоб не затягувати довго відеоролик. Віджимання виконав. Лишається, лишається присідання і на прес по сто разів. Ну що, погнали?
Десять. Ще дев'яносто. Погнали далі. двадцять шостий день челенджу. Майже місяць. Погнали далі. двадцять. Ще вісімдесят. Погнали далі. тридцять. Ще лишається сімдесят. сімдесят ще лишається. Ще тридцять лишається і погнали! Ні, ні, ще сімдесят, тридцять зробив. Погнали! сорок п'ять вже. Ще п'ятдесят п'ять лишається. Погнали! шість, сім, дев'ять, п'ятдесят. Ще п'ятдесят лишається. Ух. Змучився, змучився, таке прикольно таке, змучився. Але все стараюся пошвидше робити, пошвидше. Давайте, все, починаємо. Погнали!
шістдесят. Ще сорок. І зразу переходимо до пресу. Ще сорок лишається. Погнали далі. вісімдесят. Ще лишається двадцять. І зразу переходимо до, до пресу. Ну що, погнали далі. Погнали далі. Я вже змучився, це капець. Свербить мене ззаді. Спина трошки. Але вже тобі як проходить. Ну що ж, останні двадцять. Погнали! Дев'яносто. Три. Шість. Сім. Сто. Я роблю трошки більше, бо можу трохи забутися. Переходимо до пресу. До пресу. Пошвидше роблю. Пошвидше буду відпочивати. Ну що, погнали.
Погнали!
Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I
сорок один,
we are
сорок чотири,
they can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion. Trying to keep my head up high, but the water keeps on rising. Praying on my knees for signs. Why can't live and feel like dying? But there's something inside of me that keeps believing. Cold eyes staring right back at me, but they won't see me cry.
сімдесят, ще двадцять.
This fight wasn't made for everybody. We're different, you and I. Don't you
дев'яносто. Останній день. Сто. О. Це, знаєте, це було складно. Я завершив це присідання. Дуже складно. Якщо чесно, я, я дивлюся, читаю ваші коментарі майже щодня. Деколи, може, цей не маю відповіді відповісти, але я читаю всі коментарі. Дякую за вашу підтримку в цьому челенджу. Я для себе виклик більшість на витривалість. І чи я зможу? У мене бувають такі дні. Навіть сьогодні я думав, що сьогодні я це пропущу. Але ні, я себе заставив. Так що, дякую, що додивилися до кінця. До кінця. І, будь ласка, напишіть коментарі, скільки я під час відеоролику сказав погнали. Дуже цікаво, скільки, скільки буде. Так що пишіть коментарі, дуже приємно, мені аж приємно читати, що людям це подобається. Я стараюся для вас. Так що завтра, завтра на двадцять сьоме числа виходить Ukraine G T A три крапка нуль. Так що завтра буду стрімити, але перший я завтра відеоролик спочатку запишу. Так що дякую, хто сьогодні був на сьогоднішньому відеоролику. Вам був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось завтра.